Росія вранці 8 грудня запустила численні ракети по Україні. Вибухи чули у кількох областях. Які наслідки масштабної атаки, розповім вже за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Такого не було вже майже 80 днів. Росія вперше за довгий період атакувала Україну ракетами. Тривога спрацювала ще о 6:30 ранку і тривала 1,5 години. У командуванні повітряних сил повідомили, що ворог підняв у повітря стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. З Каспійського напрямку летіли ракети типу Х-101, Х-555 та Х-55. Загалом їх запустили 19 штук, 14 силам ППО вдалося збити. Першу групу ракет росіяни запустили по Харківщині і Дніпропетровщині. На жаль, в обох областях є влучання та постраждалі. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у своїх соцмережах розповів про наслідки удару.
Ракетний удар по Павлоградському району. На жаль, є один загиблий. Попередньо четверо постраждалих. Наразі всі доставлені до лікарні. Усіх оперують. Дві людини у важкому стані. Вся інформація уточнюється. Деталі пізніше.
Згодом стало відомо, що через масовану ракетну атаку є руйнування у Павлограді, Тернівці та Юр'ївській громадах. Пошкоджене промислове підприємство, понівечені 16 приватних будинків та 5 дачних, а також автівки. Зачепило і церкву. А з самого початку ракети тримали курс на саме Дніпро. Втім, найбільше дісталося Харкову. Росіяни ще зночі не залишають місто у спокої. Близько третьої ночі рашисти здійснили обстріл Харкова ракетами С-300. Про наслідки атаки у своєму телеграм-каналі повідомив мер Ігор Терехов.
Ворог наніс не менше 5 ракетних ударів по Харкову. Попередньо постраждали кілька житлових будинків у різних районах міста. Наразі відомо про одну постраждалу людину. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби.
Згодом стало відомо, що вибухи пролунали у Холодногірському та Шевченківському районах міста, а крім будинків пошкоджено кілька десятків автівок. Окрім цього, запускали рашисти вночі і дрони. А вже на ранок росіяни взялися за столицю, але в них нічого не вийшло. Протиповітряна оборона зробила для цього усе можливе, але є невеликі пошкодження внаслідок падіння уламків. Детальніше про це розповів начальник Київської військової адміністрації Руслан Кравченко.
Влучань в об'єкти критичної або житлової інфраструктури не зафіксовано. За оперативною інформацією, постраждалих немає. Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей станом на 8:45 вже є інформація про пошкодження приватних будинків у декількох громадах області. У будинках вибиті вікна, часткові руйнації стін. Аварійні служби вже працюють. Більш детальна інформація щодо пошкоджень згодом.
Під час роботи ППО людей просили перебувати в укриттях, втім кияни почали знову повідомляти про зачинені бомбосховища. Зокрема, це зафіксували у Деснянському районі Києва. В районі, де в ніч проти 1 червня троє людей загинуло, бо не змогли потрапити до укриття в поліклініці. На це реакції влади поки немає, але ми цього дуже чекаємо. Ну а поки атаку прокоментував і очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Він зазначив, що усі пуски були здійснені з району міста Енгельс, це Саратовська область в Росії. І, на щастя, жодна ворожа ціль за 2 години не дотягнулася до столиці.
Силами та засобами ППО усі ракети, які летіли у напрямку Києва, були знищені ще на підльоті до столиці.
Нагадаємо, що у розвідці про такі атаки попереджали, берегтися закликав і президент, адже за ці кілька тижнів за те, що Росія не просто сиділа, а готувалася до масованих атак. Для цього Путін встиг накопичити до 9 сотень далекобійних ракет. А це приблизно така сама кількість, як і минулого року, коли українці сиділи без світла. Серед них і кинжали, і іскандери, і калібри. За словами представника ГУР, росіяни вичікують, коли використання електроенергії буде на піку і система буде перевантаженою. І от, до слова, якраз 7 грудня в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» голова управління «Укренерго» Володимир Кудрицький звернувся до українців і попросив ощадливо ставитися до електроенергії, бо саме цього дня зафіксували максимальний рівень споживання електроенергії з початку опалювального сезону. До стабілізації системи довелося навіть екстрено залучати аварійну допомогу з-за кордону.
Сьогодні дійсно споживання пішло дещо вище, ніж ми навіть планували вчора. І можна сказати, що сьогодні ми спостерігали поки що таке максимальне споживання протягом опалювального сезону 2023-2024 року. Тобто поки що для нинішнього опалювального сезону це рекордний рівень споживання. Дефіцит, який виник в зв'язку з цим, він вимірюється, ну, скажімо так, це еквівалент декількох там теплових енергоблоків, яких якраз не вистачає системі для того, щоб повністю покривати це споживання. Тому ми були змушені залучити аварійну допомогу зі Словаччини, з Польщі і з Румунії для того, щоб безпечно і збалансовано пройти сьогоднішній непростий робочий день.
Саме тому людей просять заощадливо ставитися до використання світла вже зараз, адже таких ексцесів і вичікує Росія, аби завдати болючого удару і знову залишити українців без електроенергії. Тож уряд та енергетики закликають усіх українців зменшити споживання, особливо вранці та ввечері.
Є два фактори, які можуть скомпенсувати дефіцит. Перший – це Безумовно, якомога більш швидкий вивід з ремонтів всіх енергоблоків, зокрема і на теплових електростанціях, теплоелектроцентралях, все, що зараз знаходиться в ремонті, якомога швидше вивести в роботу. Другий фактор компенсації дефіциту – це імпорт електроенергії. От на сьогоднішній день у нас імпорт був дуже обмежений. Укренерго забезпечило можливість імпорту з Європи на рівні 1700 МВт. Це майже як два атомних блоки потужність. Цього імпорту сьогодні, наприклад, вистачило би з величезним запасом для того, щоб взагалі не вдаватись ні до якої аварійної допомоги. Але, на жаль, через економічні причини, через регуляторні причини цей імпорт дуже обмежено поступає в українську енергосистему, через що Укренерго повинно, по суті, підстраховувати українську генерацію, залучаючи аварійну допомогу від сусідів. Це насправді третій фактор, який може позитивно вплинути на ситуацію. Ми, на жаль, його не повністю контролюємо як оператор енергосистеми, але те, що ми можемо зробити, це звернутися із закликом як до споживачів домогосподарств, так і до українського бізнесу, до власників, наприклад, офісних, адміністративних приміщень, торгових центрів, щоб в денній зоні, це десь з 9 ранку до 6 вечора, по можливості обмежити електроспоживання, там не включати на повну освітлення, на повну потужність, ну, обмежити користування енергоємними електроприладами.
Заступниця міністра енергетики розповіла, чи готуватися людям знову до періодичних відключень.
Відключення, графіки розроблені. На сьогоднішній день ми їх не плануємо вводити. Вони будуть вводитися тільки у випадку, якщо будуть масові якісь пошкодження у результаті порушень роботи енергосистеми.
Але є і приємніші новини. Те, чого домагається Росія, бумерангом до них і вертається. На ранок стало відомо, що в ніч проти 8 грудня якісь невідомі здійснили диверсію на газопроводі у Керчі. Частина міста досі знеструмлена. А що ви думаєте про масовану ракетну атаку та чи підготувалися до ймовірних блекаутів? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.